Біля лісу на галявці жили дружно дід і бабця. Був у них домовичок, вогнехвостик, дивачок. Бабці він допомагав, пічці господарював, ні на хвильку не згасав. Бабця й дід його любили, не лякали, не сварили, але пильно стерегли, щоб не скоїв він біди. Дверці в пічку закривали, керосину не давали, захищали, як могли.
Я гарний вогнехвостик, веселий вогнехвостик, сиджу собі у пічці і хорошо мені. Тут друзі полум'яні, такі мене слухняні, усе ми спопиляєм назавжди.
Якось влітку ледь світало, в гості внуки завітали. Ксеня, мила щебетуха, і бешкетничок Андрюха. Рада бабця, радий дід. Здрастуйте, мої хороші! Тут дідусь складав вам гроші. На базар поїдем нині. Купимо мопед дитині, а онучці босоніжки, щоб були гарненькі ніжки.
Ой, бабусю, я так рада, ти одна моя відрада.
Ти, дідусю, просто клас! Так ніхто не любить нас.
Що ж, малята, не нудьгуйте, десь, мабуть, в обідній час ми повернемось якраз.
Дід і бабка попрощались, на базар мерщій подались. А малята посідали, врешті-решт занудьгували. Вогнехвостик тут із печі весело моргнув малечі.
Андрійко, Ксеня, ку-ку. Ой, хто це? Ти чув, Андрійко? Малеча, привіт, я тут.
Ксеню, ти щось чула? Хто це з нами бавиться?
Що, занудьгували? Так.
Так.
Ну ж, бо сірники беріть та в лісочок побіжіть. Там багаття розкладете, моїх братиків знайдете. Свято враз для всіх настане, нудьгувати перестанем.
Ось малята в ліс прийшли, дровенят сухих знайшли, підпалили сірничок, і з'явився язичок. Ось багаття запалало, вогнехвостиків зібрало. Ой, як полум'я горить, та куди ж воно біжить?
Вогнехвостик, поможи, що робити, підкажи. Що робити? Веселіться, ви чому скривили лиця? Ой, боюся я, Андрійку, треба набирать сто три.
Ні, пожежна сто один, та не плач ти, не реви. А полум'я розгоралось, на дерева накидалось, діти кинулись тікати, щоб сховатися до хати, полякались, заховались, а пожежа наближалась. Тут, на щастя, наша пара повернулася з базару. Дід побіг людей скликати, щоб онуків рятувати. Бабка дзвонить на пожежну. Алло, допоможіть, у нас пожежа, рятуйте.
Ми, пожежники, не жаліємо води, гасимо пожежі. Всі повинні пам'ятати, що з вогнем не можна грати. Будьте обережні.
Де ж ці діти неслухняні? Щоб не трапилось біди, треба їх мерщій шукати і доставити сюди.
Ось вони сидять, милі ледарі в хаті, ніби мирні, ніби тихі, скільки наробили лиха. Треба нам мопед продати, босоніжки ці віддати.
Щоб не трапилось біди, знайте правила завжди.
Для розваги і для гри сірників ти не бери, бо з вогнем погані жарти, жартувати з ним не варто.
Андрійко і Ксеня назавжди запам'ятали правила пожежної безпеки і більше ніколи їх не порушували.